Технічні каталоги Kennametal вийшли українською. В них зібрані найактуальніші інновації токарного, фрезерного та свердлильного інструменту за рік, а також детальні технічні рекомендації. Каталоги стануть у нагоді інженерам, технологам, верстатникам, майстрам та всім, хто працює у сфері металообробки. Також вони будуть корисними і у навчальних закладах. Перша частина присвячена токарній обробці. На початку каталога ви можете дізнатись про нашу команду та почитати коментарі технічних спеціалістів щодо використання інструменту. Далі ви знайдете інформацію про особливості новітнього сплаву kcp25c від Kennametal, нюанси PVD покриття та нову геометрію MV для токарних пластин, пояснення маркування, а також технічні поради щодо вибору форми пластини, правильного застосування заднього кута та посібник з вибору режимів різання. Завдяки структурованій інформації ви зможете легко підібрати правильний сплав для роботи зі сталлю, чавуном, нержавіючою сталлю та інших матеріалів. Друга частина про обертальний інструмент. Тут представлено широкий вибір сверл та фрез, серед яких сверла серії DrillFix Pro з механічним кріпленням пластин, які вже стали широко відомими на підприємствах України через їхню високу продуктивність та стійкість. Таблиця вибору оптимальних режимів різання для цих сверл та технічні поради. Цільно-твердосплавні сверла популярних серій godrill, Universal та kendrill, які вже давно добре себе зарекомендували для свердління по сталям, чавуну, жароміцним сплавам, нержавіючим та композитним матеріалам. Далі зверніть увагу на свердла серії kendrill Deep HPR для сверління глибоких отворів до 40 діаметрів. Представлені нові геометрії ріжучих пластин для фрез з механічним кріпленням серії Dodeka, а також оновлена серія цільнотвердосплавних фрез Harvey з нового сплаву KCSM 15A, які відзначаються високою продуктивністю та стійкістю при обробці сталі, чавуну, жароміцних та навіть загартованих матеріалів. Наприкінці каталогу ви знайдете поради щодо вибору кінцевих фрез та рекомендації з режимів різання, зручну таблицю груп оброблюваності матеріалів, яка містить аналоги сталей DIN, AISI відповідно до ГОСТ ДСТУ. Зверніть увагу на QR-коди для швидкого доступу до наших соцмереж, де можна дізнатись більше про інструмент та впроваджені проекти. Якщо у вас є потреба в інструменті, верстатах, оснащенні чи вимірювальному обладнанні, звертайтеся. Технополіс – це інтелектуальна металообробка.